Вітаю вас, друзі! Я керівник дитячого творчого простору «Моя майстерня». Сьогодні я хочу розказати про деякі наші інновації, які в багатьох е, аспектах нашого гуртка є в повній нашій діяльності. Але один – це про звання учнів. Звання учнів – це ем, такий варіант, який дозволяє трошки ем, зробити як ніби самостійно. Да? В нашому просторі немає оцінок. Ми не осуджуємо, ми не е, кажемо, твій виріб такий класний, не класний. Ти створив, це твій мистецький виріб, це твій творчий підхід, тому ми не ставимо оцінок. Але оцінка як-не-як десь не десь потрібна. І ми робимо маленький такий ефект е, самостійної роботи. Що це мається на увазі? Я придумав варіант надання звань а, учням після виконання деяких завдань. Е, звання – це військові, але морської тематики. Чому морської тематики? Тому що це романтика, це море, це щось таке невідоме і дуже цікаве. Ось ви подивіться наш плакат, да, де е, є назви матрос, старший матрос, мічман і так далі, і до адмірала. Щоб стати матросом, треба виконати певні завдання. Ось дивіться, які потрібно зробити завдання. Перше. Виготовлення квадратного підсвічника самостійно, без підсказки, щоб було все рівно, і придумати якийсь цікавий декор. Далі. Наступне завдання. Придумати або знайти цікавий лайфхак з деревом і показати іншим. Далі. Подивитися, якого інструменту у нас немає в майстерні, сказати на його назву і сказати, як з ним працювати. І саме останнє, досить цікаве, дома застеляти ліжко сім, сім днів поспіль без нагадування дорослих. Дитина, зробивши все це, в один день м, ніби здає це на загальний такий огляд перед всіма дітьми. Після цього дитина отримує а, позначку свого звання і клеє відповідну ячейку і отримує подарунок. Дивіться, які у нас ми розробили для кожного звань завдання. І от, наприклад, на старшого матроса. Поробка. Зробити цікаву ключницю з п'яти гачків. Далі. Назвати породи дерева, які відносяться до твердих і м'яких. І сказати, з яких краще робити меблі. Третє. Знайти біографію людини і розказати три цікавих фактора з його життя. Біографію любої людини.
Далі, знайти три аргументи, для чого потрібно вчитись, і чотири аргументи, для чого не потрібно вчитись. Тут дуже цікаво, тому що діти, звісно, говорять дуже легко, для чого вчитись, і трошки зависають, для чого не потрібно вчитись. Для чого це зроблено? А для того, щоб було у дітей усвідомлення, що навчання – це важливо. І а, по моїм спостереженням, у нас багато дітей вже, бачите, порухалось цей, багато хто не може знайти аргументів, для чого не потрібно вчитись. І п'яте завдання – на вибір три дні поспіль не грати в будь-які комп'ютерні ігри. Виявилось, що це для дітей легко поставити собі ціль, не грати в ігри, і діти цього досягають. По відгукам батьків, батьки були здивовані таким результатом. По стосовно, е, е, що ж діти отримують, коли рухаються? Потрібно дійти до лейтенанта. А, від, ем, кількість е, часу – це сорок днів між різними званнями. Коли дитина доходить до лейтенанту, вона може отримати посаду помічник майстра і отримати за це ще кошти. Е, далі, чим вище дитина стає по званню, тим більше у неї з'являється прав, ну і, звісно, обов'язків. Е, далі дуже буде цікаво, якщо вам м, цікава ця методика, надсилайте запити, ми вам надішлемо звання, завдання для кожного е, звання. Ось така інновація в нашій майстерні, одна з інновацій в нашій майстерні. Напишіть, будь ласка, чи цікаво було ось таке, така інновація. Дякую. Стоп.